Рамка – це безпека в школі, це насправді головне.
Учень одинадцятого класу Рівненського ліцею номер один Андрій Ліснічук ділиться враженнями про арковий металодетектор, який там встановили кілька днів тому.
Це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо ну, вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки, тому, тому так.
Металошукач в ліцеї встановили, аби виявляти заборонені предмети.
Дуже часто ми наголошуємо саме батькам, що вони мають перевіряти вміст речей і спілкуватися з дитиною. Не тільки ми зі свого боку, але батьки зі свого боку мають дітям розповідати. Великий плюс, що ми дітям роз'яснюємо, що дана, дані взагалі нововведення, вони вносяться для того, щоб саме безпек було в них безпечне середовище.
Директорка навчального закладу Людмила Грекул каже, негативних відгуків від батьків та дітей немає.
У нас була одна з проблем, це треба було порадитися з ДСНСниками, чи не буде, ну, чи, чи, чи це буде правильно поставити, як їх правильно поставити, бо це ж евакуаційний вихід. Перед тим було проконсультовано з ДСНСниками, нам саме сказали, що має бути рамка стояти перпендикулярно, і скільки метрів, все було проговорено, і після того вже ми вже встановлювали і проводили роботи з батьками, з учнями.
Такі аркові металодетектори встановили у трьох навчальних закладах міста, розповідає начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших, це і присутність служби, офіцера служби освітньої безпеки, це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите на сьогоднішній день, вони встановлені з, з ініціативи і за підтримки, власне, управління патрульної поліції в Рівненській області.
Андрій Мазур зазначив, що встановлювати металодетектори у навчальних закладах міста планують і надалі. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.